От я вірю в те, що з хворобою, яка називається країна Велика купа гною, впораються от мешканці України. Чому? Бо боротьба з чумою, холерою і перемога над ними – то є наш профіль. Звідки я це знаю, розповідаю. В Одесі, знову в Одесі, до речі, ніколи не хайте це місто, бо це місто давало і дає багато чемних, талановитих людей, які допомагали і допомагають в скрутну годину. Ці люди вміють підтримувати, розвеселити, врятувати. Так, вертаємося в Одесу. В Одесі народився хлопчина, єврейська родина, всі біля тої дитинки бігали, назвали хлопця Вальдемар. Вальдемар Маркус Вольф. Чому, от я не розумію, от ці паскудники з країни Велика купа гною в Вікіпедії пишуть, що цей Вальдемар, що він руський. Він такий руський, як я, кореянка з півночі. Єврейське походження, родина, там покоління вчителів, дідусі, батьки, вчителі навчали, ну, древній єврейської мови. Вони всі разом на, навколо того маленького Володі хороводи водили, виховували, вицьомували, він рос в любові, але держава, держава не, не любила євреїв. Він настільки був талановитий, він легко вчився в цих гімназіях, поступив там в університет, і вчителем у нього був сам пан Мечніков. І цього хлопчину Вальдемара, да, його звали так по документам, да, Володимир Хавкін. А, да, у нього таке було прізвище, і він під керівництвом старого вченого Мечнікова зацікавився зоологією. Що, прізвище Хавкін нічого вам не говорить? Даже не дивуюся, бо е, країна Велика купа гною, Росія, С С С Р, той замовчували талановитих людей. Ну, ці старі комуняки на фоні розумних сильно програвали. Так от, Новоросія, як вони тоді називали, да, в той імперії, вона, ну так, давила на євреїв. А Володя Хавкін був талановитий, і він був молодий, до революціонерів приєднався, але почав коли ходити на їх оті гуртки, і почув, що революціонери збираються опиратися на тероризм і вбивства, він пішов, навіть побачення не сказав. Бо він народжений був рятувати життя, а не забирати його. Але він не був хлюпіком, він був в єврейській самообороні. Коли в Одесі почалися єврейські погроми, так, самооборону вигадали також євреї. В Росії йому не можна було відкрито займатися наукою, заборонено, тому що іудей. Біля нього крутилися оці всі науковці і попи, і казали, ти ж відмовся від власної віри, прийми православ'я, будеш викрістом. Тоді тобі ми дозволимо займатися наукою. А він поїхав. Він, він послав їх в Тухіс і поїхав за кордон. І став працювати не де, а в Парижі, в університеті.
А, але ми ж пам'ятаємо, що він був науковець. І він перший створив вакцину від холери і зробив її сам собі, перевіряючи її, як вона буде діяти. І повірте, в ті часи це був вчинок. Він рятував людей в Індії, там, там та холера ну просто тисячами забирала життя людей. Да, холеру він вигнав з Індії, а тут почалася чума. Але Хавкін же з Одеси. Тихо ша, він організував лабораторію, вона запрацювала прямо в Бомбеї. І ота проти, протичумна лабораторія а, стала згодом, вибігаючи наперед, найбільшим у Південній та Південно-Східній Азії дослідницьким центром з бактеріології і епідеміології. А з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вона носить ім'я Хавкіна. До речі, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році королева Вікторія, бо Індія це ж була їх колонія, нагородила Хавкіна одним із найвищих орденів Британської імперії, орденом а, Індійської імперії, так він називався. Так, хлопець з Одеси став лікарем-зіркою, який дав по щам той холері, той чумі. Він зберіг свою власну віру в людей, в науку і власну юдейську віру. Він зберіг традиції свого народу, які тут матуся в Одесі йому привила, але він дуже ж скромно жив. Він боровся за права євреїв, займався наукою, він ніколи не зрадив своєму народу. Так до чого я це все сьогодні згадала? Бо людина з Одеси, з Одеси. Бо він дав опір страшним хворобам і переміг. На мій погляд, це знаково. Ніколи не пасувати, не боятися труднощів, не зраджувати своїй родині і традиціям. Це так по-одеськи. Так, Одеса народжувала і далі буде народжувати гарних людей. На тому і стоїмо. Що Одеса, пам'ятник Хавкіну, де у нас стоїть? На жаль, є маленька вулиця на околиці міста. От дивно, ті, хто мешкає на вулиці Хавкіна, знають оцю історію про великого вченого з Одеси.